Я нагадую, наприкінці травня сумські перевізники блокували роботу інспекторів обласного управління Укртрансінспекції. Тоді вони вимагали, щоб їх претензії донесли до Києва, а ні, то поїдуть туди самі. Що й сталося вчора. Сьогодні в нас у гостях заступник начальника обласного управління Укртрансінспекції Танченко Олександр Іванович. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, про інцидент на місцевому рівні, який стався наприкінці травня, чи було донесено в Київ?
Значить, я можу на це питання відповісти слідуючим образом. Вимоги, які поставили перевізники перед Укртрансінспекцією, це не відносилося до управління Укртрансінспекції в Сумській області. Ці вимоги відносились до Укртрансінспекції України. І на сьогоднішній день ці вимоги вони самі туди доставили на другий день після того, як була заблокована робота двох наших інспекторів на місці відправлення маршруток до міста Києва.
Скажіть, будь ласка, від чого сьогодні залежить, чи будуть виконані їх вимоги?
Значить, ну, виконані вимоги можуть бути при зміні чинного законодавства. Якщо буде для цього політична воля і Міністерством інфраструктури будуть змінені, внесені так зміни у ряд діючих нормативних документів, в тому числі і в першу чергу до закону України про автомобільний транспорт. Якщо це відбудеться, то тоді можна щось говорити про їх, так сказати, роботу у правовому полі.
Олександр Іванович, і вчора ми почули від міністра інфраструктури, що будуть введені касові апарати. Наскільки, на вашу думку, наша область сьогодні готова до цього ноу-хау?
Значить, ну, нам теж про це стало відомо тільки вчора зі слів міністра, коли ми це побачили по трансляції по телебаченню. До цього ніде ці питання не обговорювалися і не ставилися. Ну, що, як би мовити, моя думка про це я можу сказати, то на сьогоднішній день я думаю, що це буде великим тягарем для перевізників, тому що вони на сьогоднішній день повинні згідно чинного законодавства облаштувати свої транспортні засоби тахографами. І це було, так би мовити, прийнято в Україні про введення цих приборів чи засобів, як кажуть, поетапно. І по сьогоднішній день ця кампанія ще не закінчена. І я думаю, що якщо касові апарати потрібно буде ввести, то це і технічні будуть проблеми при цьому, і Сьогодні перевізники працюють по тарифам, які, ви знаєте, і на сьогоднішній відповідають сьогоднішньому дню. І вопрос введення ще цих касових апаратів потягне за собою витрати. І я думаю, що це сьогодні не актуально буде.
Пане Олександре, ми вам дуже дякуємо за відповіді. А ви, шановні глядачі, залишайтеся з нами. Попереду ще багато цікавого.